Євгене, хочу поговорити про, про Угорщину, так, бо багато всього. Вчора була зустріч міністра закордонних справ Сіярто із міністром закордонних справ України Кулебою, а також главою Офісу президента Єрмаком. Сьогодні читаємо уже інформацію, що прем'єр Угорщини Орбан погодився, <laughs> ну, погодився, ну, так би мовити, погодився розблокувати п'ятдесят мільярдів євро за тієї ж умови, що ще два тижні тому називалося, якщо щорічно будуть переглядати. Ну і плюс з Угорщини говорять, що ще далекий шлях до того, щоб зустрілися Зеленський і Орбан. Ну, за таких обставин, як вам виглядають результати вчорашніх, вчорашньої зустрічі, вчорашніх домовленостей? Чи взагалі просунулися, скажімо так, у питанні розблокування двосторонніх відносин з Угорщиною?
Ну, звичайно, просунулось. Петер Сіярто вперше за понад двадцять три місяці приїхав в Україну. Це величезне досягнення для представника держави, яка має з нами спільний кордон. Це, мабуть, єдиний міністр закордонних справ сусідньої з Україною держави, крім Лаврова, який, власне, приїхав з початку широкомасштабного вторгнення в Україну тільки зараз. І приїхав зразу з вимогами, що ми маємо повернутися до стану угорської національної меншини е, станом чи то на п'ятнадцятий, чи на шістнадцятий рік, тобто до так, до, до ухвалення закону про освіту і, і таке інше.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, так.
Е, мені, чесно кажучи, дивно, а чому він не запропонував Україні за власний кошт надрукувати ще сто п'ятдесят тисяч паспортів угорських і забезпечити прийом до угорського громадянства сто п'ятдесят тисяч е, власне, громадян України. Бажаючи б, може, знайшлись, я думаю, в принципі.
Може, чекають на закон про множинне громадянство?
Справа в тому, ну, тут трошки інше, це має дозволяти громадян Угорщини приймати українське громадянство. Але насправді е, я не бачу жодних приводів для оптимізму у відносинах з Будапештом з тієї простої причини, що я не бачу, для чого йому, Будапешту і Віктору Орбану, позбавлятися настільки потужного важеля тиску на Україну і на Європейський Союз. Вони ж не тільки на Україну тиснуть. Україна в відносинах з Будапештом, вона завжди була, даруйте, вторинною. Тому що традиційно складалася як схема. В Брюсселі Будапешту розповідали про європейські цінності, а ті в відповідь за принципом компостера щось говорили погане про Україну. І так, в принципі, було завжди. Зараз ситуація, я б не сказав, що кардинально змінилася, але я бачу, що є певні зрушення, певні <clears throat> певний позитив. Ну, до речі, не треба відкидати того факту, що Угорщина приймала українських біженців, це правда. І, ну, тобто, це, в цьому вона була солідарна з усіма країнами-сусідами України. Але нинішня політика, вона є такою, що Угорщина, і я думаю, що Словаччина також, вони будуть в два голоси, як відомі українські пісні, говорити, що якщо ви фінансуєте Україну, то давайте більше грошей нам. І це не лише ті заморожені двадцять мільярдів, мільярдів євро, які залишили ще з ковідних часів, але й інше. Ну, тобто, <clears throat> Угорщина буде, і, можливо, Словаччина, а можливо, вже цього року і Румунія після парламентських виборів, це теж такий цілком реальний варіант, буде говорити про те, що давайте нам більше грошей, тому що раз ви підтримуєте Україну, то ви маєте підтримувати і країни, які відчули на собі вплив цієї війни. Я б дуже, наприклад, не хотів від Польщі почути подібне, хоча там і вийшла книжка «Польща у війні», але ж, ну, це книжка талановитого журналіста, але не державна позиція польського уряду.
Так, статистика цікава. Цю книгу прочитав кожен другий поляк, до речі, Євгене. Так, до слова, просто друзі мені кажуть, що та, які мешкають в Польщі, що неймовірної популярності вона набула. Але менше з тим, чия позиція сильніша впливу на Угорщину, зокрема, та? Зустрічі зустрічами, але ми ж Є С почули останнім часом. Мені надзвичайно сподобалась вчорашня заява, яка прилетіла зі Швеції, що жодних консультацій з Угорщиною щодо вступу до НАТО не збираємось навіть проводити і там вислуховувати ті чи інші поради. Наскільки Європейський Союз нам допомагає справитись з абсолютно безпідставним якимось використанням там теми меншин і так далі на Закарпатті, Угорщиною по відношенню до України?
Насправді, Європейський Союз з використанням теми меншин, йому впоратись буде дуже складно, якщо ми самі не сформулюємо власну позицію. Тому що тема національних меншин в процесі формування політичної нації, яка у нас зараз завершується, вона є вагомою. Тому що якщо ми хочемо раз і назавжди поставити крапку на різноманітних спекуляціях в цьому питанні, ми маємо продемонструвати, що українська політична нація є багатонаціональною.
Mm.
І в ній представники різних націй, в тому числі і угорці. Насправді, єдиний позитивний момент – це те, що Сіярто вчора відвідав могили українських захисників угорського походження. Ну, у всякому разі, ніхто тепер не зможе сказати, що він не знає про те, що угорці етнічного походження захищають Україну. Він про це знає. І знає достатньо чітко. Тому тут є, є над чим працювати, є з чим співпрацювати.
А разом з тим ми маємо розуміти, що у Угорщини є достатньо чіткі свої позиції. І, до речі, в Угорщині на державному рівні підтримується більше десяти різних національних меншин, в тому числі, наголошую, окремо українська і окремо русинська. Це от такий цікавий факт до відома. Тому ми маємо з огляду на це не очікувати, що у нас от все буде дуже легко і просто. А ми маємо працювати, як на мій погляд, з усіма країнами Вишеградської четвірки, бо з усіма спостерігається погіршення відносин. За останній квартал минулого року у нас погіршились відносини з усіма, без виключення країнами Вишеградської четвірки. І якщо ми збираємось здійснювати швидко європейську інтеграцію, так як нам обіцяє уряд Шмигаля, то ми маємо або вибудовувати відносини добросусідства, або навчитися стрибати як кенгуру. Тому що формувати, європейсь-, ну, формувати підстави для ефективної європейської інтеграції через голови своїх сусідів – це достатньо складне питання, тим більше враховуючи те, що в, до, до вторгнення у нас товарообіг з кожною країною-сусідом Вишеградської четвірки перевищував мільярд доларів. І з Угорщиною в тому числі.
Ну, великі гроші, направду, там. А...
Є про що поговорити насправді, але треба прощатися, на превеликий жаль.
Ну, шлях вступу до Є С великий, та і ще будемо мати про що поговорити, Євгене, обов'язково.
Ще будемо говорити.
А тим більше приходьте до нас до студії, ми завжди про це кажемо. Євген МАГДА, директор Інституту світової політики. Чекаємо і до зустрічі. Бережіть себе.